Про цей автомобіль можу сказати тільки те, що він 1936 року, називається Norch 855 Special Roadster Hot Sauce. І тут ви маєте всю інформацію на рахунок цього автомобілю. І тепер маємо наступний автомобіль ось такий. Це вже, напевно, якийсь президентський клас. Наступний автомобіль у нас 1937 року Norch 853 Sport Cabriolet. Такого жовтого кольору, хоча це навіть не жовтий, а щось більш таке каво. І цей автомобіль має назву Norch 670 Sport Cabriolet, 1932 рік. І тут також вся інформація на рахунок цього автомобілю. Також давайте з вами підійдемо до такої Audi і поглянемо з вами на те, як вона виглядає зблизька. Також можна заглянути в салон і ось так шкіра з такого темно-зеленого кольору і пофарбований він в оливковий колір. Цей автомобіль 1938 року Audi Front 225 Cabriolet Carrosserie Glasser Dresden. Виготовлений в Дрездені. Ось такий. Погляньте, будь ласка, який крутий значок. Такої букви В з крилами. Вандерер. Ага, і називається Вандерер. Ось так. Вандерер 1933 В21. Тут вся інформація на рахунок цього авто. І тепер ось таких два, навіть не два, а три боліди Audi, які виглядають ось так. І третій маємо ось тут. Можете поглянути, який він зсередини, і вихлопна система ось така з 6 труб. І це автомобіль 1939 року Auto Union Grand Prix Rennwagen тип D Monoposto Rennwagen. І також вся інформація на рахунок цього авто. До речі, нагадую, що в цьому музеї Близько 50 автомобілів і також 30 мотоциклів. І включно велосипеди. Цей музей був створений 2000 року засновником Гюнтером Геном. Ось таке авто. І воно у нас, погляньте, яке має колесо запасне, відкидний дах з задньої частини і ось двері відкриваються зсередини назовні. Це автомобіль 1928 Horch 305 Landauter. І також вся інформація по цьому авто. Ось такий. Зараз ми з вами обійдемо і поглянемо на інформацію. 1925 рік, Audi 17/70 PS, Schnitt Model, тип М, Pullman, Limousine. Ось давайте з вами також обійдемо. Можете бачити, мотор відкритий і ось так виглядає. До речі, напишіть, як мене чути, тому що я зараз почепив мікрофон і веду запис на мікрофон DJI Mic 2. Минулого разу, коли я був в музеї BMW, я записував на вбудовані мікрофони самої камери для водія і пасажира. І ось таким шкіряним фіолетовим салоном і таким дерев'яним кермом з металевими вставками. І це у нас 1914 рік, Wanderer 5/15 PS тип В 3 Пупшен. Тут також це автомобіль 1929 року ДКВ П15. Ось тут вся інформація про це авто. Тепер пройдемо на наступний екземпляр. Ось так виглядає, так, на таких дерев'яних колесах. Авто 1923 року Audi 8/22 PS тип G Phaeton. І ось інформація на рахунок цього авто. Ну і ще останній з такого плану автомобілів виглядає ось так. 1923 рік, Horch 10/35 PS Phaeton. І тут також вся інформація по цьому авто. Ось цей дуже класний автомобіль, також з дерев'яними вставками, з дерев'яними колесами 1903 року, Horch 10 через 12 PS Tourneo. І також вся інформація з приводу цього авто.
1937 рік, Wanderer W24 Limousine, Каросерієр Реутер, Штутгарт. Ось таке не менш круте авто, ніж попереднє. Зараз ми пошукаємо з вами інформацію. Це автомобіль 1939 року Audi 920 Limousine. Ну а ось це, друзі, погляньте, за яке чудо. Мотоцикл в формі танка з лопатою. Це щось військове. І 1948 рік, НСУ, Каттенкрафтер Рад. Ось бачите, як виглядав водій за кермом цього смішного мотоцикла. І вся інформація в матовому кольорі. Інформацію. Також шкіряний салон, і зсередини виглядає ось так. Щось військове. І в дуже хорошому стані, відреставрований. Це 1941 рік. І Хорч 901 тип 40. З такого класу авто. Зараз ми прочитаємо детальну інформацію. І тут бачите 1935 рік Audi Front Roadster. І повністю вся інформація. Також давайте обійду навколо і покажу вам задню частину цього авто. А тут у нас, друзі, бензоколонка, яка виглядає таким чином, і це 1938 рік. І ось так заправляли автомобілі. І саме так вона виглядає. І тут відійдемо трішки далі, щоб можна було захопити весь кадр. Друзі, музей Audi, який знаходиться в місті Інґольштадт. І це у нас третій поверх. Зараз ми з вами поїхали і подивимось наступні автомобілі. Так. І просто погляньте, як виглядає класно ліфт з роками цих автомобілів, які тут представлені в цьому музеї. Ну, а це я, оператор за кадром. Так, ми вийшли з ліфту і підійшли до ось такого авто. Спеціально зробили скляний капот для того, щоб можна було заглянути всередину і побачити всю інформацію. Ось таке авто.
І тут у нас 1977 рік. НСУ РО 80. Обійдемо по колу. Дуже круто виглядає. Це Audi 1965 рік. Audi 72 лімузин. Ось також вся інформація. Це 1965 рік і ДКВФ 102 лімузин. Так. Дуже класні фари ось такої форми і виглядають мега круто. І з таким червоним салоном шкіряним. Ось так виглядає спереду. І інформація цього авто 1965 рік, Auto Union 1000 SP Roadster. Автомобіль дуже схожий на той, який був в фільмі Гаррі Поттер. 1960 рік, ДКВ Юніор. Висять. Тут маємо ось таке Audi, такого військового плану і з таким кермом. Також дуже круто виглядає. Ззаду каністра для додаткового пального. Бак маємо по центру і запасне колесо. 1960 рік. ДКВ тип F 90/4 Мунга. Ось таке авто з дерев'яними вставками. Також з дерев'яною задньою кришкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який це колір. Це 1951 рік, ДКВ тип F 89S. І також вся інформація. Ось такого от коричневого кольору. Так виглядає, ніби помальований пензликом. Але насправді дуже круто. 1952 рік, ДКВ тип F 89P. Також яким колись, скоріш за все, їздили колись на відпочинок люди.
Щось космічне. 1950 рік, ДКВ F89L Шнеларстер. А тут маємо ось такий автомобіль з такими от малесенькими дзеркалами і з коричневим салоном, також і білими приборами. Ось на цій карточці 1950 рік. ДКВ F10 Кабріолет 2 Сідзік. Такого чорного кольору, на вигляд виглядає досить звичайно, з таким шкіряним салоном. Це щось більш новіше, ніж попереднє, яке я вам щойно показував. І це авто 1992 року Audi Cabriolet. Ось так коли це все виглядало, і тут інформація. Ну, такі автомобілі ще досі їздять на дорогах. Це 1997 рік, Audi A4 Avant Duo. І також повністю вся інформація з таким матеріаловим салоном. Ось так. А тут у нас Audi TT Quattro. І зараз ми поглянемо інформацію про ці два авто. Це Audi A3 1996 рік, попередній, який я вам показував. А це Audi TT Coupe 2000 рік. Quattro в такому зеленому, щось більш до зеленого кольору і 2,5 турбодізель. 2001 рік, Audi Allroad Quattro з ковшами всередині. Це версія RS. І ось так виглядає салон Audi RS4. 2000 рік. Audi RS4 Avant. Тут маленьке таке авто. Це у нас Audi A2 1.2 турбодізель, 2001 рік. А тут наступний автомобіль 2000 рік, Audi S8. В такому фіолетовому кольорі, який переливається в синій.
Ззаду ось такий апарат. І також у нас кузов цього автомобіля в підвішеному стані. Ось можете також зацінити розмір і саму конструкцію зсередини авто. Sport Quattro, 1984 рік. І також можете прочитати всю інформацію. Виглядає ось так. Це вже набагато краще, ніж попередній. Щось дуже круте. От на таких білих дисках і з таким от салоном. А тут, друзі, бачимо, як працює двигун від Audi. От як все працює. Тут маємо таке Audi. Це Audi 1977 року. Audi 50 LS. А тут у нас ліфт такий крутиться навколо своєї осі і представлені автомобілі вже більш спортивного класу. І на що можна подивитись? Ось бачимо там далі наступний автомобіль. Такий спортивний. Ми пройдемо на один поверх нижче і подивимось наступні автомобілі. Так, 25-й рік. Виходимо вже до більш сучасних авто і спортивного плану. Це Audi R8 LMS GT4. Повністю вся інформація ось на цій карточці. Напишіть в коментарях, після того, як я пройду повністю весь перший поверх, який автомобіль з цих всіх ви би обрали собі. Це Audi R8 LMS GT2. Ось спереду виглядає просто мега. А тут в нас Audi наступне з таким от спойлером карбон пером. Це Audi R8 LMS GT3.
Також Audi R8 LMS такого сірого кольору V10. І тепер давайте глянемо на ось це. Просто погляньте, що це за космос. Які колеса. Як це авто виглядає, це просто вау. Шкода, що нічого не видно. Майже нічого не видно через скло, тому що сильні відблиски йдуть. Але ось так це авто виглядає зсередини. Ну, а тут перед бачимо. Мені здається, що це щось нове або... Так, друзі, це у нас ще не випущений автомобіль, який називається Audi RSQ. І це 2035 рік. Також Quattro такого от червоного кольору, і вона виглядає мегаядерно. Audi R8 SHDZ 2014 рік. Як вам автомобіль 2014 року? Обов'язково напишіть в коментарях. А тут у нас подібне авто, також R8 TDI Le Mans. Audi R8 V12 TDI концепт 2008 року. З такими крутими дисками. Audi R8 e-tron 2016 рік. Виглядає ось так. До речі, зацініть, будь ласка, якість зйомки на цю камеру. Це DJI Osmo Pocket 3. Поєднання з мікрофоном DJI Mic 2. Тут у нас ще одне Audi. Також має мотор V10 і інформація. Зараз я погляну, коли ми підійдемо до вказівної таблички про цей автомобіль. Audi R8 V10 Performance RWD 2023 рік. Йдемо до такої от лимонки. Audi R8 V10 Performance Quattro 2024 рік. Це можна сказати, що це новий автомобіль.
Всі автомобілі з мотором V10. Ось на таких низькопрофільних шинах із таким високим діаметром дисків. Це Audi Le Mans Quattro, 2003 рік. Концепт-кар з таким двигуном, який виглядає таким чином V10 FSI. І тут в нас ось такого кольору авто перламутрового на чорних дисках з такими ковшами червоного кольору і з таким мотором V10 FSI, який знаходиться з задньої частини автомобіля за склом. І це Audi R8 GT 2010 року. Залізної людини. І зараз ми поглянемо. Ага, це авто Stark 11 Каліфорнії номера. Audi R8 Spider Iron Man 2. 2010 рік. І от ззаду виглядає ось так. Спойлер, який відкривається для того, щоб гальмувати. Ну і наступний екземпляр — це Audi R8 Coupe 2008 рік. Так, вже виходимо з самого музею, і ось так він виглядає з зовнішньої сторони. Ну що ж, друзі, при вході в цей музей ви маєте купити білет, по якому ви будете робити екскурсію в даному музеї автомобілів Audi. І ось вам видають ось такий білет, можете оплатити картою або готівкою. Він коштує 5 євро. Виглядає ось так. Музей в суботу працює з 10 ранку до 4 години дня. І ось, друзі, ще додатковий кадр з автомобіля ось такого боліду, який знаходиться на вулиці біля самого музею. Ось так виглядає сам музей зі сторони дороги. І я зараз поставив фільтр, який забирає відблиски від будь-яких скляних поверхонь, для того, щоб ви зацінили всю красу цього боліду.
Напишіть, чи заходить вам відео такого плану. Якщо так, ми обов'язково з вами будемо їздити по різних музеях з автомобілями і робити для вас контент. На фоні такого от автомобілю я буду закінчувати своє відео і підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, рекомендуйте це відео друзям, переглядайте, будь ласка, мої попередні відео і всім гарного перегляду. Зустрінемось в новій частині з новими музеями і з новими враженнями. Всім пока!